Чому тоді одні люди стають успішними, а інші ні?
Бо налаштовується.
Що їх
Давайте тоді проговоримо, що таке успіх. Я почав і так, і ні, і розуміючи, що, можливо, є якийсь баланс. Тому що дійсно, досягаючи чогось, ну ти ж маєш якісь атрибути. Тобі тепло, ти п'єш ароматну каву, ту, яку тобі приносить насолоду. А хтось вкладається в дітей і кидає таку екзистенціальну фразу «Мій успіх – це мої діти». Тобто зрозуміло, що в будь-якому випадку ми знову переходимо про успіх як психологія, успіх як наші думки, успіх як відчуття внутрішнього задоволення, де є все, і комфорт, і знову ж таки, що таке комфорт? Для кожної людини він абсолютно різний. Я почав там з ароматної кави, а хтось скаже, я взагалі кави не п'ю, навіть чай не п'ю, я п'ю от чисту воду. Окей, нехай так. Основне, що в його голові цей успіх є, відчуття, що він знаходиться серед тих людей, серед яких він хоче знаходитися, в нього є, в успішної людини завжди є мета життя, куди рухатися далі.